У групі з двадцяти учнів одинадцятого класу провели опитування, щоб з'ясувати, скільки приблизно годин вони витрачають на підготовку до контрольної роботи. Відповіді учнів відображено на діаграмі. Визначте ймовірність того, що навмання обраний учень з цієї групи витратив на підготовку до контрольної роботи не менше двох годин. Не менше двох годин – це дві години і більше. Дивимось час в годинах. Ось саме дві години, дві цілих п'ять десятих, дві з половиною години, три години, три цілих з половиною і чотири. Тобто нам підходить саме ось ця частинка. Що таке ймовірність? Ймовірність – це відношення сприятливих подій, сприятливих подій до всіх подій. Будемо рахувати, скільки сприятливих. І так, дві години п'ять учнів, дві з половиною години чотири учнів, три години два учні, три з половиною години один учень і чотири години один учень. Сприятливі додаємо п'ять, додати чотири, додати два, додати один і додати один. Всі. Потрібно додати всі, тобто і ті, що витрачають півгодини, годину і півтори години. Один учень, три учні, і тут теж три учні. Ну, запишемо вже. один додати три, додати три, додати п'ять, додати чотири, додати два, додати один, додати один. Рахуємо в чисельнику п'ять додати чотири – дев'ять і один – десять, два – дванадцять і один – тринадцять. Отже, п'ять, чотири, два, один, один, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять, двадцять. У нас сказано, що у групі з двадцяти учнів, але краще перевірити кількість всіх, тому що раптом не всі брали участь в опитуванні. Помножимо чисельник і знаменник на п'ять, отримаємо шістдесят п'ять сотих. Це завдання з відкритою відповіддю, тому потрібно перетворити в десятковий дріб. шістдесят п'ять ділимо на сто, шістдесят п'ять сотих, нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Відповідь.